День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр шістдесят сантиметрів. У глибину ліжка займає два метри вісім сантиметрів. Висота узголів'я ліжка один метр. Це ліжко йде з вбудованим матрацом. Наповнення матрацу – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. В цьому ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. Основа під пружинним блоком – дерев'яний брус. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!